Цвіт липи шелестить від спеки, і десь за греблю, вдаль далеку, вінок з полиною кермеку пливе. Йому б до берега прибитись, своєю долею зустрітись і більше вже не розлучитись, але сама під вербами дівчина, сумними дивиться очима, їй місяць косу за плечима плете. У ці купальські дивні ночі зірки вдивляються у очі, читають всі думки дівочі. Ой ле, журлива пісня розлилася, з багаттям в небо піднялася, у нескінченний Божий світ, коханий, я тебе чекаю, чекай, коханая, привіт.